Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила безпечної поведінки під час війни.
Порада перша. Слідкуй за своїм здоров'ям. Твоє здоров'я – найбільший скарб для України. Порада друга. Гігієна та фізичні вправи – запорука гарного самопочуття. Проведи розминку, як на заняттях з фізкультури. Порада третя. Спитай у батьків, чим допомогти та яку користь ти можеш принести зараз для своєї родини. Порада четверта. Навчання – твоя найбільша допомога. Вчи вірші, малюй, роби аплікації, ліпи з пластиліна, рахуй, читай. Порада п'ята. Не дратуйся, якщо в тебе вдома заклеєні вікна стрічкою. Це нове, незвичне, але розумій, що це заради безпеки. Порада шоста. Не дратуйся, коли вдома вимкнене світло і тобі незвично. Розумій, що так може бути під час війни. Порада сьома. Зберігай спокій, коли дорослі тебе ведуть в укриття. Це заради твоєї безпеки. Порада восьма. Не хвилюйся, коли чуєш звуки сирени. Це сигнал для твоєї безпеки. Порада дев'ята. Будь уважним. Не чіпай незнайомі предмети на вулиці, особливо іграшки та гаджети.
Гуляти можна в багатьох місцях, але під час прогулянки завжди будь уважним та обережним. Не грайся з невідомими предметами, вони можуть бути небезпечними. Якщо ти натрапив на якусь металеву або іржаву річ, не торкайся її. Це може бути боєприпас, який залишився тут з часів війни. Міна, снаряд або бомба. Може статися вибух. Щоб не сталося трагедії, категорично забороняється торкатися невідомого предмета, піднімати або переносити його, перекочувати з місця на місце, закопувати в землю, намагатись його розпиляти або розібрати, кидати у водойми, кидати у вогнище або розкладати вогнище поблизу. Увага! Правильні дії! Зупинись. Запам'ятай місце знахідки. Обережно відійди якомога далі тим шляхом, яким прийшов. Поклич дорослих. Повідом рятувальників за номером один нуль один. В екстрених ситуаціях дзвони один нуль один.
Все буде добре. Україна переможе. Скоро зустрінемося в дитячому садочку.